Ми всі добре знаємо, що у нас є можливість в самому Телеграмі користуватися додатковими елементами, точніше ефектами. І зараз я покажу, як це зробити. А, насправді ми не звертаємо часто увагу на цю можливість, яку дає сам Instagram, але а, зараз я покажу, як це можна зробити легко і розширити кількість своїх елементів, тому що насправді ефектів елементів, тому що насправді їх є дуже велика кількість, вони дуже різноманітні, і зараз, в принципі, хочу знайти те фото, яке я можу поставити плюс-мінус, щоб воно вам було. Давайте я себе поставлю для прикладу, а ви вже будете експериментувати або з відео, або з фото. Так, вибираємо будь-яке фото, яке нам цікаве для того, щоб ми в майбутньому могли спокійно редагувати свій, свою сторіс, своє відео і так далі. Уверху в нас знаходиться ось раз, два, три, після смайлика чотири – це наші елементи, це наші ефекти, які нам дають додаткові можливості виглядати круто. І так, у нас їх є дуже багато, вони в нас є, ось якщо ми натискаємо на цю стрілочку, це означає, що тут у нас збережені саме наші ефекти. А якщо ми знаходимося десь тут, то ми можемо тестувати ефекти, які ще не добавлені у нас в нашій закладочці, які є просто інтернетні. Їх є дуже багато, і деякі з них є насправді дуже безглуздими, тобто, можливо, навіть не потрібними, тому ми не можемо постійно просто шукати щось, а, ось, а що це таке, а як це так, а от, да? Тому ми ті, які нам подобаються, от мені цей сподобався, ми ставимо на закладку, і коли ми повертаємося до, до певної е, періоду, коли ми знову хочемо створити якусь класну е, сторіс чи відео, чи будь-що, ми вже будемо мати на закладочці. Ну, це досить круто, до речі. Тому я повертаюся, так, чекайте, я повертаюся до, натискаю без ефекта, повертаюся на а, значок закладки і показую вам, як вибрати вже ті, які є готові. От мені цей дуже сподобався, я його почала сьогодні використовувати. Бачите? Їх можна знаходити по... Дуже багато експертів показують, як знаходити ці ефекти по пошуку по слові. Наприклад, для мене це досить важко, тому в навчанні я даю вам можливість пошуку цих елементів наступним чином. Це коли ви натискаєте на посилання готового елемента, яке я вже видала, і потрапляєте до себе в сторіс, в сторіс чи в Reels, і у вас вже буде готове, готовий шаблон, який буде застосовуватися. Ось, це є декілька шаблонів, які я вибрала, щоб вони працювали. Ось це дуже мені хороше, сподобається, така креативненька. І ці всі Ось це, так. Добре, ми тепер це поставимо, забираємо, і ми можемо або так залишити нашу, нашу сторіс, або вже додати до неї ще додаткові елементи, тексти чи те, що нам потрібно. Якщо нам потрібно змінити це, ми повертаємося назад, натискаємо без елементу і знову заходимо в наші галочки і вибираємо ту, яка нам подобається. Так, назад. І ось так круто. Вона мені прям дуже подобається. От така класнюча. Тобто це можна зробити як відео, це можна зробити як сторіс, тобто вже буде залежати від вас. Далі знову повертаємося до ефектів, називаємо без. Ось цей також чудовий спецефект, який я використовувала, він досить прикольно виглядає і е, притягує увагу. Тому ставлю знову ж таки його на е, цю, щоб він був доступний у мене по цьому, по готовому.
Хочете навчитися? Леді і джентльмени, ви станете свідками відчайдушного такого небезпечного, що навіть Гудіні не робив.
Так. Ну, є різні. Робимо без ефекту. Тепер показую на каналі. Він, напевно, скоріше всього, у мене буде закритий. На хвилиночку його відкрию.
Сер, як ви бачите,
Покажу вам, як, покажу вам, як застосовувати елементи.
тепер у мене буде одна хвилина. шістдесят секунд.
Застосовувати елементи. Ось в коментарях я вже почала закидувати ці ефекти. Ми
Для того, щоб додати нам новий ефект, я зазвичай підбираю цікаві ефекти, тобто це без водички, без нічого такого дурного, нейтрального, щось дійсно конкретне, цікаве, яке може зацікавити і а, зробити ваші сторіс або рілси дійсно цікавими. Ось один з таких ефектів. Щоб його застосувати, ось потрібно пройти, вам відкриється камера, тобто якщо ви натискаєте назад, ви можете себе сфотографувати, вперед камеру ви можете себе сфотографувати вже в готовій такій от синьо-жовтій рамці. Якщо ні, тоді ви вже фотографуєте перед, це виходить, фотографуєте передньою камерою, задньою камерою вид, там, не знаю, вам потрібно будинок сфотографувати, дерево, квіти, дітей чи, чи ще щось, так? А, а для того, щоб цей ефект застосувався, ви могли його використати на будь-якій фото, яка вже зроблена, або на будь-якому відео, яке вже знято на вашому телефоні, вам потрібно після того, як ви натисли на посиланнячко готового шаблона, натискаємо на ось тут внизу є галочка така, так? Це у нас такий, правильно сказати, флажок, ось, так? І таким чином, от цей наш а, дядя, який нам дає можливість створювати ось такий шаблон а, в синьо-жовтому кольорі з рамочкою, а, стане нам доступний на постійній основі. Тобто ми зараз будемо заходити і або включаємо відео, ми його зможемо ось так брати, а, як інші ефекти, тобто він буде підтягуватися, так?
Він вже у нас буде на постійній основі, тобто нам не потрібно буде заходити а, ще раз і його додати, тому що він буде вже додавлений. Тепер виходимо, я показую, як поставити цей ефект вже на готове фото. Вибираємо Reels, вибираємо фото, яке ми хочемо. Так, чекайте, у мене, у мене проблема з фото. Вони кудись повтікали, все в коротке відео. Так, давайте тут. І тепер, коли у нас вже підгружено фото, це може бути відео, натискаємо на четвертий елемент зверху, це наші ефекти, і шукаємо ось тут на закладочках наш ефект. Ми його додавали останнім, ось у нас він тут. І ось таким чином ми можемо вже застосувати наш креативний ефект на своєму фото, чи на відео, чи на будь-чому. Давайте, може, спробуємо на відео. Давайте спочатку. Так, натискаємо на... Їх буде багато, так? Щоб вам таке включити, давайте от це відео, але ми до нього ще додамо якийсь ефект. Заходимо в флажок «Ізбрані» і бачимо, як наше відео преображається, так? Тобто воно стає не тільки таким чином оброблено, а ще отримує додатковий елемент, ефект в Instagram. Тому користуйтеся, дуже крута річ. Постійно буду на курсі доповнювати ось такі різні цікаві елементи. Давайте ще спробуємо один. Так, який я недавно... Так, а давайте цей. Це дуже такий ходовий в цьому. Його дуже люблять. Ось такий, так? Ви можете навіть ось так зробити. Тобто реально ефект дає можливість бути креативним. Так, зараз. І ще один недавно я додавала. Їх є насправді багато, ви бачите. Ось цей.
Але жодних але. Це може бути манна небесна.
Ось так. Тут вам буде вже поточну дату сьогоднішню давати і поточний місяць, а також е, день. Тому що це дуже крутий ефект, він у вас є вже в закладках, ви ним можете легко користуватися.